Тут добре на радіо «Сяйво» та телеканалі НТК прем'єра нової програми. У ній розповідатимемо про місцевий бізнес, сміливі ідеї та ініціативи, волонтерство і підтримку для Збройних сил України. А ще про людей, які роблять наші міста і села неповторними. Виходитиме програма в ефір щовівторка.
Вітаю, друзі! У повсякденній метушні ми рідко помічаємо тих, хто робить наше життя кращим, тих, хто тихо допомагає, підтримує, творить майбутнє нашої країни. Програма «Тут добре» саме про таких людей.
Розповісти про цікаві ініціативи, малий бізнес, волонтерство, підтримку для Збройних сил та незламних людей Коломийщини, які продовжують працювати і розвиватись всупереч війні та викликам сьогодення. Це і є основна мета проєкту «Тут добре», ділиться ведуча програми Уляна Кален. До слова, для неї це дебют у телеефірі.
Ми розказуємо про такі добрі місця на Коломийщині, де нашим людям справді добре бути. Це історії про малий бізнес, про різні громадські організації, про різні ініціативи, так, про те, як бізнес засновують в умовах війни, як він виживає, розширюється, як допомагає нашим Збройним силам України. Ну і, звісно ж, опитуємо відвідувачів того чи іншого закладу, чи їм справді тут добре бути. Мета – підтримати, висвітлити той малий бізнес, ті різні ініціативи. Можливо, їхній приклад надихне інших також якось долучатися, чи хоча б вірити в себе, вірити в те, що в нашій країні є завтрашній день, є майбутнє.
Виходитиме проєкт в ефірі Радіо «Сяйво» та телеканалу НТК за підтримки Незалежної асоціації медіа щовівторка. Продовжує Уляна Кален. У підсумку разом із глядачами планують скласти своєрідну мапу добрих місць Коломиї та інших громад.
Ми будуємо мапу добрих місць, ми вже відзняли декілька випусків, але кожен наш глядач та слухач може доєднуватися, можуть писати нам в коментарях під випусками «Тут добре» чи під постами, де ми будемо говорити про цю програмку, радити свої місця, де їм справді добре, і ми обов'язково вирушимо туди, щоб от перевірити, чи от справді там добре нашим коломиянам.
Прем'єра програми 23 вересня. У першому випуску знімальна група проєкту «Тут добре» завітала у дитячий розважальний центр «Хуба-Буба».
Ми не маємо нагороди, але маємо ось таку от наліпку, яка говорить про те, що тут добре, і ми хочемо, щоб всі про це знали. Тому от вона ваша. Дякуємо. Дякуємо.
В одному із випусків також завітали у студію повітряної акробатики «Юмакс». Її керівниця Юлія Максимчук через війну двічі залишила рідну оселю. Знайшовши прихисток у Коломиї, тут заснувала власну справу.
Я дуже вдячна за довіру, за те, що допомагаєте бізнесу і показуєте класні місця в місті. В принципі, за ідею і, чи відверто кажучи, провела класний час з вами.
Долучитись до створення мапи добрих місць може кожен. Пишіть нам в соцмережах та залишайте коментарі із рекомендаціями та місцями, де добре саме вам. Можливо, туди вже незабаром завітає і знімальна група проєкту «Тут добре».